Привіт глядачам мого каналу. Знаходжусь на пшениці, яка, як її назвати, падолішна, самосів, я не знаю, як її назвати. Ну, нема різниці, як назвати. Ми приїхали її вбирати. Настав час, хоч цей час давно повинен бути, ще в липні, на рання. Будемо збирати те, що є, бо я думаю, що вже трошки обсипалося. То комбайн не був готовий, то погода. Ну, все не так, як ми хочемо. Слава Богу, він його ростив, бо не я його сіяв. І дає можливість вбирати. Погоду ще цю посилає сьогодні. Будемо брати нашим масейчиком. Ще прийде машина. Я думаю, ми ще трошки знімемо, покажемо. З Богом. Ну що, ось така її густота. Не знаю, видно буде. Може, ще раз покажу якогось молотка, сінька точніше. Отака її. Видно, що не сівалка сіяла, вона скаже, та ти брешеш там, та ти щось придумуєш. Дивіться, вона наче кубками сіяна, як руками ото. А покажу, що сталося з тією, що сіяли ми сівалкою. Зараз я покажу вам. Тут є небагато такої, ось дивіться. Дивіться, вона, ось вона така завбіжки. І вона почерніла вся, дивіться, бачите? Отака. Її, як дивитися, видно, це те, що де сівалкою посіялася. Вся остальна жива. Жива пшениця. Там, де густо, там і гарно сипеться. О, дивіться, де сівалка, видно, ну, я ж тут так подивився, я звернув увагу на це. Де самосів, вона чиста. Колотим далі. Ось така пшеничка. Там, звісно, віщук є, але дивимося, де є пшениця, то маса гарна. І дивимося, як сипать пшеничка, диви. Сипить непогано. Слава Богу. Ви подивіться, яка маса, подивіться.
Ну ось, перший бункер такий намолочений. Такий ось бункер. Не знаю, його вмісту, я не знаю. Намолотили. Що ми пройшли? Ми пройшли тут три рази. З цієї сторони, з тієї три рази, з тієї поперечки чотири, а тут п'ять, здається. Рази. Шість, шість, шість з цієї поперечки. І це ми стільки намолотили. Ждемо машину. Ось і другий бункер. Набиваємо. Залишається полосочка. Цікаво, скільки ж буде зерна? Масайчикові жарко і мені жарко, але ми працюємо. Ну що, в мене є помічник. Підростаюче покоління хай вчиться. А ми дивимося, як збоку працює комбайн. Січкарня після реставрації. Дивіться, як вона працює. Там відео буде, як вона реставрована.